Ми продовжуємо вести розмову про Blockly Games і сьогодні розглядаємо завдання із серії вправ «Лабіринт». Початок, відповідно, з цієї серії вправ, він дуже простий, нам потрібно рухати об'єкт, тому без зайвих пояснень ми виконаємо серію команд і побачимо, що якщо ми неправильно підбираємо відповідну кількість, то у нас просто завершиться відповідний блок. Тобто в даному випадку ми можемо пристрілятися і побачити, що у нас для нашого персонажа, відповідно, на подібну відстань потрібно виконувати два кроки. Це буде в нас перший, це в нас буде другий. Так, бачимо фрагменти коду, який відповідає Jawa Script. Це два рядочки, move forward. От така ось форма запису. Гаразд. Друга вправа, вона передбачає вже використання поворотів. Тому ми зараз маємо зорієнтуватися, що в нас перший поворот є ліворуч, потім ми знову рухаємося прямо, після цього повертаємо праворуч і знову рухаємося вперед. Серія команд дозволяє нам виконати все гаразд. Бачимо, активність наша рухається далі. Бачимо, що блоки наші, вони постійно е, дозволяють використовувати спрощені конструкції, тобто в даному випадку ми використаємо циклічну конструкцію е, з використанням такого блоку і вкажемо нашому персонажу, що нам потрібно, щоб він рухався, потрібна нам кількість до виконання вказаної дії. Бачимо, що зараз описується все мовою Jawa Script в вигляді цикла з використанням структури while. Бачимо, як написана ця конструкція, і вже ми маємо у тілі циклу одну основну команду, рухаємося вперед, і у нас є умова, умова циклу, тобто доки ми не досягнемо потрібного нам результату. Далі, такі задачі вони використовують ті елементи, які ми вже напрацювали раніше, але в даному випадку потрібно прорахувати, яка в нас буде кількість е, дій і кроків постійно повторюватись. Зараз ми поки візьмемо і спроєктуємо, що в нас все починається із руху вперед. От наш персонаж буде рухатись вперед і стане от на це, на цю точку, потім ми робимо відповідний поворот, рухаємося вперед. Це ми вже будемо в цій точці. І нам бажано повернути його праворуч. І оця серія команд, вона буде повторюватися. Ну, будемо врахувати, що це в нас перший крок, це в нас другий, третій, четвертий. Чотири рази. Так, поставимо зараз ми цю циклічну конструкцію і побачимо, що наш виконавець успішно долає наші лабіринти з використанням тих команд, які ми запропонували. Бачимо, що в тілі циклу нашого вже є чотири команди, вони зрозумілі, пояснювати їх не будемо. Опис у нас дуже простий, поки ми не досягнемо потрібної нам цілі.
У завданні номер п'ять ми бачимо, що нас чекає блок повторити доки, відповідно, в ньому буде команда рухатись вперед. Але для того, щоб нам використати цей блок, відповідно, він нам буде потрібний для долання цієї довгої дистанції. Нам для початку потрібно, ну, два використати блока рухатись вперед і повернутися ліворуч. Після цього наш виконавець виконує потрібні нам дії, і відповідно циклічна конструкція буде використовуватись після того, як спрацює три простих команди виконання дій. В шостому, відповідно, завданні нас буде чекати серія блоків повторення, але перед цим, як ми будемо робити серію повторень, ми маємо спрогнозувати, що наш виконавець на певному етапі виконання нашого завдання зустрінеться з тим, що йому потрібно буде зробити поворот ось в цьому місці. І для цього, щоб нам цей поворот зробити вдало, ми використаємо конструкцію розгалудження. Ми вкажемо, що якщо у нас є відповідно шлях ліворуч, то ми відповідно цим і скористаємося. Приєднуємо цей блок і говоримо, що після цього, як ми повернемо ліворуч, нам потрібно виконати команду. Тобто ми робимо перевірку, і в залежності від цієї перевірки ми е, виконаємо певну дію. У нас буде тепер виконавець постійно перевіряти вкладений цикл і виконувати цю серію команд. Відповідно, він рухається, якщо йому є куди рухатись, і якщо відповідно він бачить, що в його є поворот ліворуч, він відповідно буде робити поворот ліворуч. Бачимо, що у нас є цикл, в тілі циклу з'являється команда розгалудження. На мові Jawa Script, а також на більшості інших мов, це конструкція if. Вона вписується в фігурних дужечках, слідкуємо за тим, як код наш постійно ускладнюється. І бачимо чітко, що у цикла є вкладений його тіло, вірніше, да, і в яке входить команда «Рухаємося вперед» і команда розгалудження. А в команди розгалудження, відповідно, є своє тіло, своя команда, яка належить йому. Гаразд, рухаємось далі. Сьомий блок. Бачимо, що у сьомому блокі у нас, в принципі, ускладнюється карта, але якщо помислити, ми побачимо, що в нас обов'язково буде використовуватись конструкція повторюватись доки. Далі ми будемо рухатись, рухатись вперед, відповідно, поки ми досягнемо потрібного результату. Але якщо у нас буде виникати е, відповідна перешкода, і зараз ми тут вкажемо, що це в нас буде перешкода праворуч, бо нам потрібно буде на цій точці, коли ми дійдемо прямо, повернути не ліворуч, а повернути праворуч, то відповідно ми будемо робити відповідний поворот. Дивимось, запускаємо.
Так, наш виконавець впевнено рухається вперед. Як бачимо, він по найкоротшій траєкторії прокладає собі шлях. Тобто, уявно, коли ми виконуємо серію подібних завдань, ми маємо розуміти, що е, нам варто спроєктувати той найкоротший шлях, яким буде е, керуватись наш виконавець, передбачити ту кількість простих команд, які будуть йому е, запропоновані, і також побачити, яка властивість, яка циклічність для цих команд буде використовуватись. Так, гаразд, переходимо до наступного завдання. Як бачимо, у наступному завданні у нас, в принципі, зберігаються вся та е, конструкція, вірніше, всі ті набори команд, які в нас є. Ми також будемо, відповідно, рухатися до тих пір, поки не досягнемо результату. Але перед цим нам треба буде робити вже дві перевірки, бо в нас може бути поворот, відповідно, ліворуч, а може бути поворот, відповідно, і праворуч. Тому, якщо у нас буде поворот праворуч, то ми будемо виконувати е, відповідну команду поворот праворуч, так, праворуч. А якщо у нас буде відповідно поворот ліворуч, ми окремо його будемо проєктувати, то відповідно ми будемо проєктувати ліворуч. Як бачимо, ми можемо обирати відповідні команди. Тепер ми це все просто склеїмо, приєднемо і перевіряємо. Таким чином ми спрогнозували, що наш виконавець при досягненні першого певного вузла буде орієнтуватися на запропонований йому алгоритм, і якщо відповідно він матиме поворот ліворуч, він туди поверне, якщо відповідно матиме поворот праворуч, він відповідно поверне праворуч. Відповідно, дуже сподіваємось, що ви самі спробували виконати це завдання, і вже якщо у вас виникли певні якісь моменти, тоді вже можна підглядати цю підсказку. Далі. Коли ми дивимося на код JavaScript, ми вже бачимо, що у нас є тіло циклу. У тілі цикла у нас вкладено вже відповідні дві конструкції розгалудження. І для кожної конструкції розгалудження є своя команда, яка виконується в залежності від тої умови, яка е, відповідно у нас перевіряється. Так, наступне дев'яте завдання, воно ускладнене лабіринтом, е, який вже має таку, ну, непросту конструкцію, і відповідно нам знову потрібно буде обрати а, отаку ось конструкцію рухатись вперед, але нам буде обов'язково необхідно робити декілька перевірок. І зараз ми бачимо, що в нас в асортименті є такий блок перевірок, який має повну форму. Тобто, от якщо говорити про блоки розгалудження, то є класично неповна форма, та яка просто перевіряє команду і виконує при її задоволенні певний набір інструкцій. І повний набір розгалуджень – це коли у нас перевіряється і перва, е, вірніше, виконується і перша частина, і друга, якщо у нас не задовольняється умова перевірки.
Як же ж це в нашому випадку буде все працювати? Ми будемо перевіряти, якщо у нас шлях є попереду, то ми будемо обов'язково рухатись вперед. Тобто от в даному випадку ми можемо запустити програму і подивитися, що у нас виконується. Але вже на першому ж повороті ми побачимо, що цьому нашому виконавцю треба програмувати додатковий рух і передбачити, що якщо він матиме відповідно іще якусь іншу перешкоду, тобто, ну, наприклад, це буде у нас поворот ліворуч, то йому потрібно буде робити відповідний поворот ліворуч. Якщо інакше, то йому варто перевіряти отакий набір команд. команд. Якщо він буде мати відповідно команду праворуч, то йому потрібно буде повернути праворуч. Так, запускаємо, дивимося, чи у нас наш виконавець справиться з цією серією команд. Ми бачимо, що він може проігнорувати деякий набір, е, скажімо так, поворотів, які зустрічаються завдяки тому алгоритму, який ми прописали. Тобто у нас вже буде конструкція, яка буде значно ускладнена. Бачимо, що на мові Jawa Script це вже досить таки потужний набір коду, який буде демонструвати велику кількість вкладених конструкцій. І тут дуже класно демонструється те, що кожне із елементів, які формуються для, відповідно, вкладених циклів, він формується і контролюється фігурними дужками. То у мовах програмування, які використовують синтаксичні конструкції подібного плану, завжди слід пам'ятати, що потрібно закривати відповідно фігурною скобкою певну кількість операцій або якусь певну операцію. Ну і на завершення десятий блок. Ви можете вирішити цей складний лабіринт. І якщо не можете, то можете пропустити і повернутися до його пізніше. І так реалізуємо наш алгоритм. Будемо повторювати, доки не досягнемо кінечної цілі, наступну команду. У нас буде йти умова перевірки. В умові перевірки у нас буде зроблена реалізація перевірку на повороти ліворуч-праворуч. Якщо у нас все буде відбуватись правильно, то ми завжди будемо повертати праворуч. Тобто, фактично, наша задача буде зараз спроєктувати ще один вкладений цикл, який спрогнозує нам, що робити у випадку, коли ми повернемо ліворуч. Так, якщо ми повернемо ліворуч, то відповідно нам треба буде виконати наступну команду. Повернути ліворуч і рухатись вперед. Так, повернути ліворуч і рухатись вперед. Інакше ми просто будемо рухатись вперед. Ми можемо запустити цю частину коду і побачимо, що наш виконавець зможе виконати певну частину роботи, але він не дійде до кінця, бо в його не буде вистачати певної перевірки. Бажано, коли ми будемо працювати з цим алгоритмом, практикуватися, спостерігати за тим, як алгоритм наш буде виконавцем відпрацьовуватись. Зараз подивимося, де у нас станеться тут збій. Поки ми йдемо правильно все. От цікаво буде, якщо він дійде до кінця. Ага. Ось у нас тут відбувається така собі негарна штука, яка називається вічний цикл. Цей виконавець у нас буде тут ходити досить довго. Якщо ми залишимо на години дві, то ми через дві години прийдемо і побачимо, що цей виконавець у нас ще буде ходити. Тому потрібно передбачити, що у нас може бути іще поворот ліворуч. Тобто, якщо у нас буде відповідно поворот ліворуч, нам треба буде обов'язково повернути ліворуч, щоб вийти з цього циклу, і відповідно рухатись вперед. І це ми помістимо от в цей ось блок. Тепер, в принципі, ми можемо запустити наш алгоритм і побачити, що виконавець зможе дійти до кінця, рухаючись тією траєкторією, яку ми запрограмували. Він зараз зустрічає поворот, відповідно, праворуч, рухається далі. Його є пріоритет рухатись прямо, хоча є поворот праворуч. Коли вже немає в його, відповідно, вибору, є тільки поворот праворуч, він буде його задіювати. А відповідно, якщо він зустрічається з поворотом ліворуч, він поверне ліворуч. Зараз бачимо, що в його є можливість повернути праворуч. Він заходить в тупік, але успішно туди виходить, рухається, знову знаходить поворот ліворуч, повертає. Пріоритет право-ліво, він обирає пріоритетно ліву частину і, відповідно, ми досягаємо результату. Код, написаний Jawa Script, уже досить потужний. Є циклічна конструкція while, яка працює до, е, до кінця виконання алгоритму. Є дуже велика кількість вкладених перевірок, е, зокрема, є перевірки і повного, і часткового галудження, і, звичайно, команди, лінійні команди, які доповнюють нашу конструкцію. Таким чином, ми завершили вправу лабіринт. На наступних, на наступних уроках розберемо і наступні вправи.